Вітаю, шановні глядачі. Ви, напевно, вже чули цю ситуацію, яка сталася, що головного редактора The Atlantic було додано до секретного чату, який мав координувати удари по хуситам. Це вже навело багато шуму в Сполучених Штатів. Там серйозно про це говорять, спілкуються. Зараз опозиція каже, що це порушення процедури. Це справді порушення процедур. Які наслідки це буде мати, ну, я думаю, не зараз, але коли вже рейтинги почнуть падати рано чи пізно, і влада буде втрачатися, тоді вже за ним будуть бігати, і це до них ще прилетить. Трамп зараз каже, та все нормально, до побачення, а Атлантик – це fake news і таке інше. От, але важливо от що, це в цьому чаті говорили не тільки про удари по хуситів. За 5-6 годин там вже було навіть висвітлено, які місця будуть бомбардуватися, так, по проксі Ірану. Так чи інакше працювали американці. Там чітко представники сьогоднішньої адміністрації висловили свою абсолютну ненависть до Європи. Тобто, якщо Європа думала, що вона може якось задобрити, домовитися якимось чином з американцями, то після того, що там от було сказано, всім має стати зрозуміло, що ніяких домовленостей з ними бути не може. І я тепер розумію Мерца. Мерц чудово це знав. Чому Мерц зараз активно почав будувати оцю безпеку, так, європейську. Все, Америка уйде, все, давайте жити так, наче Америка вже пішла. От що каже Мерц. Давайте борговий пакет, давайте оборонку, інфраструктуру вперед, погнали, погнали, погнали. Тому що Мерц знає, яке ставлення Венса до нього і взагалі до Європи. Це до Мелоні, до речі, питання, що там Мелоні, вона там буде щось робити чи ні за своєю дружбою з американцями. Але от що абсолютно сталося, що цікавого сталося. Там був цей головний редактор доданий, він там тишком-нишком сидів, не відсвічував певний час і скріни наробив в нормальній кількості. По суті, робиться операція, додав його Волц, радник з національної безпеки. Все, робиться операція, Гегсет про неї так чи інакше повідомляє, каже, хлопці, ось наш чатік, ми тут будемо координуватися, і лупашить по цих от всіх там хуситих в тапки, так чи інакше, так в тапках. От. Проблема то в чому? Залізає Венс і каже, я вважаю, що ми робимо помилку, тому що торгівля Сполучених Штатів через Суецький канал 3%, а 40% Європа. По суті, ми рятуємо Європу. От. Далі він каже, я не впевнений, що президент усвідомлює, наскільки це суперечить його поточному посланню щодо Європи, каже Венс. На що Гегсет каже, що, вибачте, там вже все підготовлено і ну, треба вже працювати, і ну, що тут вже ж робити? Венс відповідає, я розумію, якщо ви вважаєте, що ми повинні це зробити, давайте це зробимо, я просто ненавиджу знову виручати Європу. На що Гегсет, міністр оборони, каже, я поділяю вашу огиду до європейських паразитів, це жалюгідно. Далі радник Трампа Міллер втрутився і сказав, що ну, це, звісно, вони типу говнюки, але давайте ми їм потім рахунок виставимо. От. Ось вам розмова, яка там велась. Справа в тому, чого Трамп згорів. Трамп згорів, бо хусити почали лупашити по військовим кораблям американським, зокрема дронами, і це його дуже так подбомбіло. Мова не йшла про навіть торгівельні шляхи, мова йшла навіть про ті кораблі, які курсують в Азію, тобто так чи інакше цей шлях Америці потрібен. Як висновок, Європа, ще раз скажу, не зможе домовитися нормально з цією адміністрацією. Так, можна було сказати, що після першої каденції Трампа прийшли би нормальні здорові люди, можна було на це сподіватися. Все, зараз сподіватися немає жодного сенсу. Після Трампа може прийде даже Венс, а може прийдуть демократи, але точно тренд на ізоляціонізм і на таку ненависть до союзників і любов до ворогів, він буде певний час продовжуватися. Я думаю, що це не буде вічно, тому що інтереси Сполучених Штатів, вони не можуть бути вічно з московитами, там вони їх кинуть, там кожна адміністрація робить цю перегрузку, ми це пам'ятаємо, знаємо, далі всі всираються, і наша пісня гарна, починає її знову. І не дай Боже, що знову московити її почнуть в Балтії чи ще десь. Так, це дуже ймовірно. Біль, до речі, сказав, що це, можливо, останнє мирне літо Європи цього року. От, що московити активно думають над тим. І американці, до речі, в свою чергу, та, ну, в принципі, що нам та Центральна Східна Європа. Привіт полякам! Ку-ку, як ви там вкладалися в Сполучені Штати довго? Ну, насправді, мені не хочеться злорадствувати тут довго. Поляки справді багато працювали на американців, багато інвестували, зокрема в оборонку, і тепер все. Все це на смарку, просто, просто на смарку. Задача лише одна – це будувати суб'єктну, сильну, безпечну Європу. І без серйозної присутності Європи в Центрально-Східній Європі це будівництво буде неможливе. Україна так чи інакше має бути в системі, її затягують, в неї все більше будуть вкладати, і іншого виходу для Європи немає. Ми в одному човні. Якщо московити хочуть курити з американцями, що американці хочуть курити з московитами, нехай вони це роблять поза, не на наших плечах, точніше, не на плечах Європи і не на плечах України. Власне, отака ситуація. Будемо дивитися, що там європейські еліти далі будуть робити. Ще раз, мені абсолютно зрозуміло тепер, що робив Мерц. Навіщо він так от активно пішов і сказав, що Америки більше тут безпеки не буде, давайте жити так, що і немає, як безпеки. От, і треба будувати саме європейську. Це ще один холодний душ всім тим, хто думав, що все ж таки з Америкою так чи інакше, мирком-латком можна буде домовитися. Ні. Америка просто, просто ненавидить Європу. От просто її ненавидить. Все. Ну, влада на сьогоднішня американська.
Ну, така от ситуація, друзі. І якщо навіть зміниться в США найближчим часом влада така на нормальну, яка знову захоче будувати стосунки, це не означає, що Європа вже після цих от гойдалок і от таких от незрозумілих ситуацій, що вона має знову нічого не робити. Треба буде робити. Треба приймати відповідні бюджети і змінювати свої політики. З чим? З продупленням, з прокиданням. І вітаю Європу. Разом ми справді переможемо і точно захистимо і втримаємо нашу європейську фортецю. От такі справи. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.